От ряд з івеками, івеки це два і три, не на спарки. От, е, простенькі. Зараз покажу їх. Е, Є з дефектами. Це дефект, дефект. От, от нормальний без дефекта. По ценнику вона йде що? вісім тисяч двісті, вісімдесят дві тисячі пробіга, одинадцятий год. По стандарту вона в нас що? Євро п'ять, не Євро п'ять ще. Е, не знаю, ну на паузу подивіться, прочитайте, бо я не можу вловити моменти. Та де там вона, Євро п'ять чи, чи не Євро п'ять? Дальше ось вісім тисяч шістсот. Ну, орієнтировно такі оцени, тому що мені в приват дуже багато пишете. тринадцятий год, сто тридцять пробіга, два і три. Орієнтировно такі оцени, дев'ять тисяч там вони, да, вісім-дев'ять тисяч. То есть, що тут у нас? сім тисяч шістсот, ось сто пробіга. одинадцятий год, практически всі одинадцятого года і всі на автоматі. О, так що, кому інтересно, локація буде в е, телеграмі. Приїжджаєте, дивитесь, вибираєте. Вибор великий. То есть, по ценниках я вас е, ну, ш- от показав, зорієнтував плюс-мінус. Ціни можуть курироваться від состояния машини. Так що тут треба їхати і конкретно ходити і вибирати собі е, машинку. Так що дивіться, оце все теж, тут все це продається. Кому що інтересно, все знаходиться. Локація площадки в е, телеграмі.